Я взагалі фактично вже давно західну пресу не читаю. Як знаєте, як було свого часу не читайте радянських газет, так само зараз не читайте західну пресу.
Угу.
Так, ну а про що пише New York Times? А про що пише Wall Street Journal? Можна, ну, ну знову ж таки, Politico, The Economist.
New York Times, так.
Статті, вони відрізняються від того, що ми бачили, наприклад, в вісімдесятих роках, коли західну журналістику називали, ну, що це цепні пси демократії, був такий вислів.
Угу.
Якщо я не помиляюсь, саме українець, не пам'ятаю зараз його прізвище, саме українець є автором цього вислову про цепних псів демократії.
Угу.
Їх вже нема, вони відсутні. Тому що, ну, я з чотирнадцятого року, коли розпочалось гібридне вторгнення в Україну, читав багато в західній пресі, ну, таких досить маніпулятивних матеріалів, і у мене завжди виникало питання, а чи вони дійсно розуміють повноцінно, що процеси, які відбуваються в Україні, що відбувається в Україні? І завжди з чотирнадцятого року щодо а, тих політичних подій, що відбувалися, приходив до висновку, що ні, ці люди навряд чи можуть називатися професіоналами, але згодом поступово наблизився до розуміння того, що ну, це ж все одно не просто так все відбувається. Все одно є якийсь інтерес. Чому е, ми, коли говоримо про досить резонансні якісь теми, ну, наприклад, тема корупції. Ми чудово знаємо про корупцію в Україні, яка була, є і, на жаль, яка буде.
Угу.
Е, це наш біч, називаємо це так, це наша проблема, і ми з нею намагаємось е, боротися. Але коли м, західна преса з цього робить е, якусь подоснову, фундамент для того, щоб якось впливати на допомогу Україні, у мене виникає питання, друзі, а у вас що? Корупція не менше? Ну, знову ж таки, правду, так? Повертаємось до New York Times. Я досі пам'ятаю, як на самому початку повномасштабного вторгнення в Україну саме New York Times, New York Times публікувало статтю про те, що Сили оборони України обстрілюють українські села реактивними снарядами з касетними бойовими частинами.
Угу. Угу.
Саме це такий був заголовок у цій статті, що ми обстрілюємо касетними боєприпасами наші села. Хоча в самій статті, десь там в самому кінці, в останньому, передостанньому абзаці, було, було всього-навсього одно речення.
Угу.
А журналісти New York Times так і не змогли встановити, касетними боєприпасами з української чи з російської сторони було обстріляно те село, де вони робили фоторепортаж. Ось розуміння преси.
Я...
Так, вони дійсно розповідають про війну, але іноді деякі журналісти вшивають маніпуляції та досить такі неприємні маніпуляції в свої матеріали. Фільтрація повинна бути, інформаційна фільтрація. Це е, ті, е, які підтримують саме зупинення так званої С В О. Але там е, є і по-іншому поставлення питання. Наприклад, питання е, припинення цієї С В О та Повернення усіх російських військ до Російської Федерації зі звільненням усіх територій українських. Тобто все, що вони окупували. Так от, згодних з цим набагато менше. Якщо не помиляюсь, там шістнадцять відсотків тільки підтримали саме таку ідею. Тобто відновлення кордонів України згідно тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Там, там є розподілення. Той, хто повністю з цим згоден, той, хто ще не впевнений, так чи ні.
Угу. Та-та-та-та. Частково, та-та-та.
Так, вони там розділено воно по категоріям. Але загально, тут найцікавіше інше. Така думка вже в суспільстві присутня. Вона і є. І ось ці сімдесят відсотків, саме на цих сімдесяти відсотках можна грати. Їх поступово наближати до ідеї того, що та забирайте все, виводьте війська і все, щоб було як в Афганістані. Ось, щоб це було як виведення радянських військ з Афганістану, щоб щось таке пафосно вони зробили, там з прапорами, може таке, але під це треба підготувати пропагандою відповідно суспільство. Отже, я не виключаю, що в майбутньому вони будуть використовувати цей елемент, бо так чи інакше, але їм доведеться залишати ту чи іншу українську область, Запорізьку, Лівобережну Херсонську. Через деякий час вже буде поставати питання про тимчасово окупований півострів Крим, Донецьку, Луганську область. Тобто підготовка повинна якось відбуватися, щоб ось ця шокова реакція, загальна шокова реакція, знаєте, ми програли все. Вона так не лунала. А щоб це лунало, а ми самі так захотіли. Це за нашим бажанням. Ось ми захотіли, захопили Крим. А він нам не потрібен, ми його залишили. Ось така психологія. Це досить так умовно, але підготовка може відбуватися вже зараз. Тому що, ну, російське командування і російське керівництво, вони мають надію на те, що вони утримують те, що захопили. Але з іншого боку, є розуміння того, що їм це не вдасться. Ось е, я не читав цю статтю, але з загальним контекстом можу погодитись. Можливо, там ще в самій статті є е, якісь моменти, з якими можна було б не погодитися. Загально так. Зараз, Авді... давайте так оцінювати. Авдіївка, там зараз фронт е, приблизно трохи більше, ніж двадцять кілометрів. При цьому біля Авдіївки сконцентровано сорок тисяч особового складу російських окупантів. Тобто це більш ніж по дві тисячі особового складу на кілометр. Протяжність двадцять кілометрів, так нагадаю. Біля Бахмуту протяжність фронту була п'ятдесят кілометрів. І там концентрація російських окупаційних військ була в різні фази, в різні моменти від двадцяти до п'ятдесяти тисяч. Тобто ми розуміємо, що біля Авдіївки вже вдвічі більше з урахування е, протяжності фронту е, відбувається тиск та концентрація. Більш того, за три тижні наступальних дій росіяни втратили під Авдіївкою більше ніж сто танків. А біля Бахмуту, під час наступальної кампанії на Бахмут у росіян було використано близько трьохсот танків, саме використано. Тобто тільки за три тижні було знищено вже одну третину того танкового потенціалу, який був у росіян під час наступу на Бахмут. Це порівняння не просто так, щоб зрозуміти, що Авдіївка – це набагато складніший зараз укріп район, який намагаються взяти росіяни, оточити та окупувати. І вони витрачають набагато, набагато більше ресурсу на протяжність фронту плюс на добу. За три тижні їх втрати – це більш ніж шість з половиною тисяч особового складу. Це майже десять батальйонно-тактичних груп, десять Б Т Г Р. Тобто одна Б Т Г Р загинула на два кілометри фронту біля Авдіївки. Крилаті ракети, я не думаю, що вони отримували когось в подарунок. А от щодо виробництва та а, інтенсивності нанесення ударів, то скажу так, а, цього, цієї зим, зими будуть а, превалювати саме дрони камікадзе, а не крилаті ракети. Крилаті, крилаті ракети, вони будуть другорядного типу. Їх не буде більше, як минулого року, саме крилатих ракет, але вони будуть підсилюючим елементом, тобто їх будуть замінювати шахедами. Яке виробництво? Якщо ми говоримо про Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять, вони можуть приблизно дві ракети на добу виробляти. Тобто після останнього обстрілу двадцять першого вересня, який відбувся крилатими ракетами Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять, на сьогодні тільки за рахунок виробництва вони могли накопичити вісімдесят ракет. Окрім цього, в них є і виробництво ка ер ем бе «Калібр». Ці ракети приблизно десь в середньому одна ракета на добу. Тобто це вже десь приблизно сорок ка ер ем бе «Калібр» тільки за рахунок виробництва в них є. Загально ось з, після останнього обстрілу території України в них є в наявності сто двадцять крилатих ракет за рахунок власного виробництва. А ц-, окрім цього є ремонт ракет, які знаходяться на складах і які не можна було раніше використовувати першочергово, тому що вони потребували ремонту. А, також є відновлення Х п'ятдесят п'ять старих а, ракет і якийсь запас, який залишився після минулих обстрілів. З цього можна зробити висновок, що вони не зможуть повторити такі обстріли, як минулого року енергетичної інфраструктури, саме ракетною компонентою. Але з іншого боку, вони можуть робити ось так або по п'ятнадцять-двадцять ракет, невеликим обмеженим боєкомплектом удари, але кожні два-три дні, наприклад. Або е, можуть робити переважно великі нальоти шахедами сто тридцять шість і вже підсилювати їх е, ракетними ударами, коли будуть виснажувати по тій чи іншій локації засоби протиповітряної оборони.